Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька. Не гаючи часу, ми починаємо нашу зустріч. Після всіх пережитих стресів, після тривог, після страждань, після усвідомлення всього, що відбулося з нами за час повномасштабної війни, сьогодні ми знімаємо своє життя з паузи. І, звичайно, виникає питання, з чого почати зміни, як змінити своє життя на краще, що можна зробити саме сьогодні, щоб змінити своє життя. І зрозуміло одне – ніхто, крім тебе, не приведе твоє життя до ладу. Згодні? Саме тому прямо зараз я хочу вам дати кілька порад, які допоможуть вам усвідомити, що ви можете робити прямо зараз простих речей, які змінять цілковито ваше життя на краще. Повірте, я практик, знаю, про що кажу. Отже, зміни у житті треба робити по кільком сферам. Не треба розпилюватися на все. Треба усвідомити, що є головне і другорядне. Тобто, що для нас є головне? Нам треба навести лад зі своїм тілом, з інтелектуальною сферою нашого життя, з емоційною сферою життя, з енергетичною сферою свого життя. А ще добре подумати про відносини та стосунки, це стосується сім'ї, і про свої відносини з грошима, тобто свою фінансову складову. Але треба з чогось починати, тому я пропоную вам одразу для себе а, записати всі ці сфери життя і обрати ту головну, з якої ви почнете ці зміни. І це може бути для вас або навести лад зі своїм тілом, тобто почати робити такі дії, щоб покращити своє здоров'я фізичне. Що можна зробити із своєю інтелектуальною сферою? Це те, що стосується вашого особистого розвитку, це те, яким ви бачите своє життя на майбутнє, в якій сфері ви хочете реалізовуватися. Може, ви починаєте життя з чистого аркушу і ви змінюєте цілковито професію і напрямок своєї діяльності. Що ви можете зробити зі своєю енергією? Це стосується того, ви сприймаєте світ у позитиві чи світ у негативі. Можна жити в одних і тих самих обставинах і фокусуватися або тільки на негативних новинах, або обирати для себе позитиви, які дають віру і надію у перемогу, у те, що все буде добре, у те, що все владнається, бо є багато того, що дає е, такі підстави вважати, що все буде класно, так? І це вибір людини. Тобто наша енергетична складова, вона починається з того, Як ми себе почуваємо внутрішньо, це стан нашого щастя. Якщо ви постійно накопичуєте лише негатив, ви не можете відчувати себе щасливою людиною. Але якщо ви почнете змінювати фокус уваги, ваша енергія почне змінюватися. Що стосується емоцій, це те, з ким ви спілкуєтеся, хто є вашим оточенням, чи задоволені ви оточенням, яке у вас є. Це може бути ваш начальник, ваші колеги, можливо, ваші сусіди. Це стосується дуже багатьох різних людей, ваших друзів і подруг. Скоріше за все, ви знаєте, чи є ваше оточення для вас надихаючим, і воно допомагає вам просуватися вперед, рухатися вперед, досягати своїх цілей, або вам постійно кажуть, що ти нічого не зможеш, не досягнеш, куди ти лізеш і так далі. От це ваше оточення, воно або в плюсі, або воно в мінусі. Що стосується е, нашої сфери стосунки, сім'я, родина, наші близькі люди, наші партнери у відносинах. Е, подумайте про те, скільки уваги ви приділяєте своїм близьким. Як часто ви телефонуєте батькам, питаєте, як в них здоров'я, як вони живуть, якщо вони живі. Що ви, ваші відносини із дітьми, чи часто ви питаєте в них, як пройшов день, що було цікавого, що нового вони дізналися за цей день. Такі прості речі, як доброго ранку, доброго вечора, дякую за сніданок, дякую за вечерю. З цих речей складається все. Коли дружина каже чоловіку, ти є моя опора, я з тобою як за кам'яною стіною, ти мій захисник. Ці речі дуже наповнюють. Ми не звертаємо на них увагу у звичайному житті, але коли ми хочемо навести лад у житті цілковито, то ми починаємо саме з простих таких от дрібних речей. Що стосується грошей, якщо ви не задоволені своїм фінансовим становищем, своєю кар'єрою, ви можете просто взяти і почати з простої вправи. Треба взяти і написати список всього, що ви могли б робити за гроші. І це починається з простих речей. Це можуть бути е, які речі? От починаючи від того, що е, мити посуд у ресторані, і закінчуючи великим кар'єрним своїм зростанням. Тобто ви знаєте, що ви можете робити е, цілковито такого потужного, де є ваша самореалізація. Але почніть з таких дрібних речей, де робота є низько оплачувана і вона вам не цікава, і ви в жодному випадку не погодились на там, мити скло в чужій квартирі, або от такі от речі, які вам не подобаються. Треба їх записати багато, і це допоможе вам, вашій підсвідомості, її глибинній мудрості, записати ці речі далі, які допоможуть вам Рухатися вперед. І чим більше ви запишете таких простих речей, що вас не влаштовують, далі з'явиться у списку речі, які вас цілковито влаштовують. І ви будете думати тоді, що треба робити, як розвиватися, які курси пройти для того, щоб досягати успіху у тому напрямку вашої діяльності. Скажу вам ще такі речі. От, наприклад, для мене є дуже важливо те, про що я зараз кажу вам. І якщо воно все з вами резонує, то, скоріше за все, вам цікаво, а що ж я роблю для свого життя, аби його покращити. Я провела два з половиною роки війни у Миколаєві. І під обстрілами, і під бомбами. Під, піді мною підстрибав стілець, куди я проводила тренінги, а ракети С чотириста били по Миколаєву, по житлових будинках. Піді мною підстрибувало дубове ліжко, коли на моїй вулиці вбили дуже відомого бізнесмена і його родину, бо ми жили недалеко. недалеко. І всі ці речі я прожила, і без, і без води, і весь негатив, який був в Миколаєві, торкнувся моєї родини цілковито. І що ж я роблю? Я скажу вам так, по всіх сферах я роблю певні кроки. Я роблю їх дрібні і роблю їх обов'язково кожного дня, не пропускаючи. Саме ці речі наповнюють моє життя радістю. Я стаю краще, хоч мені кажуть, що я дуже мало посміхаюся, але повірте, є такі теми, коли ти їх розповідаєш, ну де тут посміхнутися, так? А от коли є привід, то можна і посміхатися. Але насправді для свого здоров'я я роблю одну головну річ. Для мене є важливою щоденна прогулянка пішки. Ця прогулянка становить ввечері дві години. Одна година в один бік і друга година – це повернення додому. Це така пішохідна тропа, я її називаю тропа здоров'я, бо вона проходить між старих санаторіїв, дитячих оздоровлювальних центрів, тому для мене це тропа здоров'я. І вона, вона до Миколаївського яхт-клубу. По дорозі я годую кішок і кількох собак. Всі мене знають. Іноді людям знайомим здається, що я ходжу для того, аби погодувати голодних безпритульних котів. Ну, вони ніколи не бувають голодні, але вони чекають цієї зустрічі, бо вони звикли до цього і чекають смаколиків. Тобто для підтримки відносин з ними я це роблю кожного дня. Але головне – це піша прогулянка. Це не стресовий похід, коли ти від дому до роботи, наприклад, пішки йдеш або навпаки. Це просто прогулянка. Вона дає кардіонавантаження, вона також дає навантаження на ноги. І це є дуже важливо, оскільки це тренування. Ритм серця після пережитих стресів війни порушений в кожної людини. Він порушений. Серце перебуває у стресі, і воно дуже часто скорочується, і таким чином воно, ну, раніше за свій вік відпрацьовується. Ви ж не хочете, щоб ваше серце зупинилося раніше, ніж це треба долею передбачено.
Тому треба багато ходити пішки. Жодного пропуску, хоч дощ, хоч зимою сніг, все одно прогулянка має відбутися. Так, що це дає для тіла? Це покращення здоров'я. Що це дає для емоційного свого стану? Це, звичайно, позитив, бо коли тебе чекають тварини і біжуть до тебе, як діти зустрічають, це емоції тебе переповнюють, це таке щастя, що не можна порівняти ні з чим. Також для покращення своїх емоцій я щодня годую голубів. Це дуже багато років, це вже більше п'ятнадцяти років. Щодня голуби мене знають, вони вже привчені, хто я така, вони знають, як я одягнена, вони мене зустрічають. І навіть якщо немає жодного голуба у дворі, мені здається, що десь один сидить таку і у бінокль дивиться, що от я йду, і одразу тільки я вийшла з хлібом, одразу всі до мене злітаються з усіх е, дахів. Це теж емоція, розумієте, коли тебе оточує купа голубів і ти їх годуєш не задля селфі, не для фото в Інстаграм, а просто тому, що це кайф і це щоденний такий ритуал. Це також дає покращення внутрішнього енергетичного стану, це стан щастя. Коли ти постійно щоденно перебуваєш у цьому стані, то твого внутрішнього щастя стає більше. Це допомагає змінити фокус уваги з негативу на позитив. Таким чином можна накопичувати позитиви. І от коли ти постійно перебуваєш у цьому стані, у цьому настрої, то ти починаєш приводити до ладу свою інтелектуальну сферу, тобто свій розум. Розум треба заспокоїти також після пережитих стресів. Це допомагають медитації. Якщо людина е, до цього схильна, це дуже правильно, це дуже класно. Сьогодні є медитацій багато, і на Ютубі є медитації українською мовою, вони є теж класні. Якщо ви не схильні до медитації, а ви схильні до віри своєї, наприклад, православної, то це молитва, вона теж допомагає. І вона наповнює душу теж радістю, і вона приводить розум до ладу, до спокою. І після цього ми починаємо думати, як нам рухатися далі, яку професію нам треба нову е, отримувати. Розумієте, сьогодні такий час, що, от, наприклад, у Китаї вже представили офіційно на виставці роботів людиноподібних, які там замінять весь персонал у ресторанах і готелях. Тобто стоїть така собі дівчина у ресепшені, така гарна, вона відповідає на всі запитання, вона робить всю роботу, але вона не є людиною, вона є робот. Уявляєте, скільки людей будуть у світі скоро не потрібні за своїм фахом? Тобто постійно треба рухатися вперед, постійно треба змінюватися, постійно треба якимось чином ставати кращим у тій справі, якою ти займаєшся.
Якщо вас не влаштовує те життя, яким ви сьогодні живете, почніть робити такі прості речі, як читати розумні книги, які вас наповнюють чимось таким, що ви бачите, що дає розвиток уперед. Почніть покращувати своє здоров'я, перегляньте свою дієту або те, як ви харчуєтеся. Подивіться на те, скільки ви часу проводите на свіжому повітрі. Просто запишіть ці речі собі і робіть щодня одну нову річ, яка стосується кожної сфери вашого здоров'я. Пройде три місяці, ви взагалі порівняєте своє життя до і після оцих речей, і ви скажете: Оксана, дякую за те, що зустрілася мені на Ютубі. Будьте успішні завжди, вчіться тільки у практиків. З вами була, як завжди, Оксана Каменецька. Підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавого.